Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, The Hill повідомляє про те, що демократи розділились щодо того, кого віце-президентка США Камала Гарріс має обрати в якості напарника на президентських виборах. Нагадуємо, що двадцять першого липня дві тисячі двадцять четвертого року президент США Джо Байден оголосив про вихід з виборчої кампанії. В той же день Камала Гарріс заявила про те, що буде боротись за президентську номінацію від Демократичної партії. Наступного тижня вона змогла консолідувати демократів навколо себе. І далі ставилось питання щодо того, хто ж буде її напарником, так, який зможе допомогти Камалі Гарріс отримати перемогу на виборах, вплинути на електорат для того, щоб вона отримала максимальну кількість виборщиків у листопаді цього року. Згідно з новим опитуванням, губернатор штату Пенсільванія Джош Шапіро та сенатор від Аризони Марк Келлі лідирують з-поміж інших претендентів. Опитування Harvard CAPS Harris, яке опубліковано в The Hill, показало, що респонденти від Демократичної партії найчастіше віддають перевагу губернатору Пенсільванії Шапіро, який має підтримку п'ятнадцять відсотків. На другому місці йде сенатор від Аризони Келлі з результатом чотирнадцять відсотків. На третьому місці йде губернатор від Каліфорнії Гевін Ньюсом, одинадцять відсотків підтримки. Четверте місце губернаторка Мічигану Гретхен Вітмер, результат десять відсотків. Далі йде міністр транспорту Піт Буттіджедж, вісім відсотків. Далі губернатор штату Іллінойс Пріцкер, який має п'ять відсотків підтримки. Губернатор Північної Кароліни Рой Купер має п'ять відсотків, губернатор Кентукі Енді Бешер чотири відсотки. Тобто основними фаворитами є Шапіро та Келлі. І, власне, раніше американська преса заявляла про те, що саме Шапіро, Келлі, так, вони розглядаються як основні кандидатури в якості напарників, які складуть кампанію Гарріс в цій президентській виборчій кампанії. Власне, далі зазначається, що є велика увага до процесу обрання напарника для Камали Гарріс. Вітмер, яка є співголовою кампанії віце-президентки, сказала в інтерв'ю сі бі ес Morning від двадцять дев'ятого липня, що вона очікує, що Гарріс назве свого напарника протягом наступних шести-семи днів.
Тобто протягом цього тижня ми можемо почути це ім'я. Далі, тридцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року Reuters зазначив, що Камала Гарріс має оголосити ім'я свого претендента на посаду віце-президента вже найближчими днями, і вже наступного тижня вона з цією людиною відправиться в передвиборче турне по коливаючим штатам. Ну, власне, будемо бачити, чи оголосить Камала Гарріс ім'я свого напарника протягом цього тижня. Опитування Harvard Caps Harris Poll було проведене з двадцять шостого по двадцять восьме липня. Було опитано дві тисячі сто дев'яносто шість зареєстрованих виборців. Похибка становить понад два відсотки. І тут потрібно додати новий коментар, що, очевидно, Камала Гарріс буде робити ставку на того напарника, так, який в першу чергу зможе покращити її можливості в тому чи іншому штаті. Так, це Пенсільванія, це, знову ж таки, Аризона. Так, це є коливаючі штати, від яких буде залежати доля переможця під час загальних виборів. Тому й така ставка відбувається від Камали Гарріс і її кампанії. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на ютуб канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!